До уваги квартира у будинку готельного типу з авторським дизайном і плануванням, що вигідно вирізняє її поміж інших аналогічних об'єктів. ПАНОРАМНИЙ КРАЄВИД З ВІКНА вас вразить. Знаходиться квартира у легендарній 7-поверхівці на Московському проспекті. Висота стелі 3 метри. Житлова площа 18,5 квадратних метрів, що включає в себе житлову площу самої кімнати, автономну вітальню-гардеробну, автономний сан.вузол, в якому розміщена душова кабіна, унітаз і умивальник. Допоміжна площа, кухня, коридор, сан.вузол і душ на поверсі складає 11,5 квадратних метрів. Загальна площа в користуванні 30 квадратних метрів. Капітальний ремонт, який робився на замовлення, повністю замінена проводка опалення, водопровід, встановлена дорога сантехніка, бойлер, полотенцесушилка з нагріванням. Натяжна стеля на полу, ламінат, польська плитка замощена у ванній. Підвіконня армоване та витримує навантаження до 150 кг. Вікно зроблено на замовлення з антивібраційною системою, що поглинає хвилю. Шумоізоляція перевірено власно при повному закритому положенні, мінімальна подача шуму. Побутова техніка залишається в квартирі. Це холодильник, дорога пральна машина, кондиціонер і новий телевізор.
Кто он?
Поруч з будинком, в якому розташована квартира, знаходиться супермаркет АТБ, банки, пошта, елітна школа-гімназія. Будується підземна школа, зупинки громадського транспорту в досяжності 100 метрів. Поряд з будинком 4 станції метро до найближчої захисників України, хвилин 5 пішого ходу. Ця квартира затишна, наповнена і чекає саме на вас.